Юрій Іздрик. Сотворіння світу. Спочатку була шестиденна війна, а потім розруха і пустка. Немов уві сні відмирала весна у збитих дощами пелюстках. Перед грозовим залишався прогноз на всій території світу, і наче гніздо розтривожених ос бриніло неспокоєм літо. І кожен з нас, витерши сльози й кров, зализував колоті рани. Побила усіх шестиденна любов і згаялась десь за вітрами. Та кожен відстояв свою однину, самотність свою і свободу. І начебто шкода убиту весну, а з іншого боку не шкода. І начебто страшно, бо як же тепер? А наче й не страшно нічого, бо створено небо, і води, і твердь. Лишилось придумати Бога. Хай в нас він повірить і дасть імена, хай дасть нам довідатись, хто ми. І буде світанок наступного дня, і день сотворіння сьомий. Юрій Іздрик.